Друзі, дівчатка, без чого не обходиться кожне весілля? Пані, скажіть, будь ласка.
Без батьків.
Без батьків, а ще без привітального слова від батьків. Правильно? Правильно, друзі. Давайте зараз своїми аплодисментами привітаємо наших матерів, а матерів запрошуємо до привітального слова.
Дорогі діти, від щирого серця хочу вас привітати з цією знаменною подією у вашому житті. Багато хочеться вам побажати, але найголовніше – це дбайливо зберігати і цінувати ті почуття, які ви відчуваєте одне до одного сьогодні. Бережіть одне одного, розумійте одне одного, кохайте одне одного від усієї душі. Миру вам, здоров'я, терпіння, злагоди та Божого благословення на довгі та щасливі роки життя. Гірко!
Дякуємо, мамо, за прекрасні сказані слова і запрошуємо до привітання матусю нашого нареченого.
Дорогі діти, вітаю вас з таким знаменним святом, з народження нової сім'ї. Бажаю, щоб вона була крепка, міцна, щоб було поповнення. Буду нянчити. Гірко!
Дякуємо, мамо, вам також за сказані слова. Ну що ж, дорогі матері, шановні наречені, дорогі молодята, підійдіть ще разочок до своїх батьків, до матерів своїх, гарно їх обніміть, поцілуйте міцно, пригорніться до них, подаруйте їм хвилиночку свого тепла, хвилиночку своєї радості. А для вас, шановні матері, від ваших дітей буде звучати наступне музичне вітаннячко, і запрошуємо вас.
Немає в світі слів, щоб передати цю любов, яку матуся дарувала ти мені. І батько підставляв своє міцне плече, коли ми спотикались на вузькій стежині. І батько підставляв своє міцне плече, коли ми спотикались на вузькій стежині. Дякую батькам за підтримку щиру, дякую батькам за любов свою, дякую батькам за безсонні ночі, материнську ласку і доброту. Дякую батькам за безсонні ночі, материнську ласку і доброту.
Пройшли уже роки, і ми дорослі стали, скроні посивіли уже у вас. Та пам'ятаємо те добре серце батька й мами, яке хвилюється і молиться за вас. Та пам'ятаємо те добре серце батька й мами, яке хвилюється і молиться за вас. Дякую батькам за підтримку щиру, дякую батькам за любов свою, дякую батькам за безсонні ночі, материнську ласку і доброту. Дякую батькам за безсонні ночі, материнську ласку і доброту. Дякую батькам, дякую батькам за підтримку щиру, дякую батькам за любов свою, дякую батькам за безсонні ночі, материнську ласку і доброту. Дякую батькам за безсонні ночі, материнську ласку і доброту.
Ваші аплодисменти.